Любов – то таке діло, що вона є у кожного, звісно, і любов є до, там, до всякого, і до морозива теж може бути любов. Але в будь-якому випадку сьогодні ви тут саме через любов. І ми хочемо вам побажати, щоб вона завжди жила у ваших серцях.
Подаруй валентинку бійцю АТО. Під такою назвою пройшла чергова акція студентського та учнівського братства. Волонтери, завітавши до місця розташування сил Національної гвардії, передали бійцям подарунки. Близько трьохсот валентинок, намальованих школярами, подарували тим, хто наразі знаходиться далеко від власної домівки.
Та ці валентинки будуть зігрівати і наші, і наших хлопців серця. І обов'язково їм передамо.
Маленькі витвори мистецтва із щирими побажаннями виконані у різних художніх техніках. Теплі привітання із святом кохання від школярів Донеччини визвало у бійців особливі найприємніші відчуття. Бо саме дитяча підтримка у важкий час додає сил.
Хочется домой повернуться, чтобы, ну, я не знаю, к мамке, ну, друзей вот порадовала тоже там. Мы с- передадим обязательно своим друзьям. Пускай они тоже, их тоже любовь греет.
Це велике діло з їхньої сторони. Дякуємо, щиро дякуємо.
Благодаря этим детям, как говорится, э, есть желание и стремление все-таки закончить эту войну побыстрее, дабы все-таки мир воцарил в, в- на нашей земле, в первую очередь на земле Донбасса, естественно, во всей Украине.
В цілому активісти-братчики зібрали та передали понад дві тисячі валентинок для бійців батальйонів, а також військовослужбовців із різних регіонів України.
Я бы хотела пожелать конец этой войны, самое первое, любовь до Украины и любовь до всей земли, до, до всех людей.
Сочувствую, что они в холодных условиях, э, в- не в домашних условиях, без любви э, воюют, и у них нету близких рядом.